Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Оце в нас сьогодні вітер. Не знаю, чи буде чутно мене через цей вітер. Ну, якось буду гучніше розмовляти, мабуть. Але погода гарна, не спекотно, сонечко пригріває, вітерець обдуває, гарно. Дуже гарний день. І я сьогодні хочу хосту викопати. Ось цю хосточку хочу викопати, Rainbow's End. Вона, бачу, якось погано почала рости, і вона помножилась набагато. Ось частин якось діточок багато, і вони маленькі. І мені сказали, написали у коментарях, що може бути там коренева гниль. Тому я хочу викопати зараз її і подивитись, що там з корінням. Все, викопала я хосточку. І тепер подивимось, що там з нею таке. Ось що я побачила. Якби у тих хост, що от поділками поділилися молоденькі, одна навіть ось квіточку мені видала, то в них коріння начебто нормальне є. А от та ж стара, що була, ось вона, я бачу, відмерла. От з нею може щось, зараз я спробую відділити оце. От чому вона, бачите, вона пропала, засохла і поділилась на діточок. Ну, оце може це і є оця коренева гниль. Ну, ви мені підказуєте, тому що я, чесно кажучи, з таким вперше стикнулася. Воно просто сухе, воно не гниле, воно не пахне якоюсь, немає якогось там неприємного запаху, немає, просто пахне землею. Запах землі. Так, і оця малесенька одна. І ось тут, бачите, теж шматок старої. Ось вона.
Ті, хто мені писав про цю кореневу гниль, ви ж її бачили, бо ви писали, що у вас пропали так хости. Напишіть, будь ласка, це воно чи не воно. Я ж, звісно, зараз їх посаджу маленькі оці у контейнери. Буду проливати їх якимось фунгіцидом. На всяк випадок, ось діточка навіть лізе, малесенька теж. І ось малесенька діточка. Буду проливати, і до весни я їх буду споглядати за ними. На продаж не пишіть навіть, я не буду продавати нічого, тому що я не знаю, що це. Я буду поки що споглядати. А собі я відділю от ці дві, оці з квіточкою і поряд. І зараз на всяк випадок я заміню оту землю у ямки і змішаю ґрунт з золою древесною і посажу заново. Заміню ґрунт і посажу заново. А ви вже напишіть, чи це воно, чи це не воно. Бачу, що гнилого немає. Це кора ось тут шматок попався. І ось такі малесенькі діточки, але коріння гарне. Сьогодні ще будемо викладати з чоловіком камінь навколо ставка, так, щоб буртик був і вода туди не заходила після дощу. То покажу трошки, як і це ми робимо. Рибульки. Рибульки всі цілі. І все ж таки то була не маня, бо маня вже підходила до ставочку і не бачила я, щоб вона там якусь цікавість виявляла до рибок. Просто попила водички, посиділа і пішла. Граємось в лего. Викладаємо камінь, робимо бордюр для того, щоб вода після дощу не попадала у ставок, бо це погано. А так виходить, що в нас в рівень оце каміння у рівень з буртиком. То поки немає дощів, ми вирішили підняти ось так, з чого є. З старого ставка зняли, що почухали його трошки і отак викладаємо. Змішали чорний з червоним. Ну, подивимось, що вийде.
Воно, звісно ж, було б гарніше, якщо було з червоного, тому що там у нас водоспадик з червоного викладений, але я думаю, що це не буде дуже так виглядати некрасиво, буде гарно. Головне, щоб вода не попадала туди. Що вода. А трохи вущу, ні? Так, почала зачищати, поділила і ось що побачила. Тут я трошки вже почала зачищати, а потім згадала, що потрібно показати ж вам все ж таки. Ось, бачите, ознаки, що на кореневій шийці якась пляма була така. Зараз я вам тут покажу. Там я вже зачистила, то не видно. Зараз, зараз. Десь я бачила ще. Де це? Ось воно. Ось, бачите? Коли поділила, то ось бачу, що коренева шийка чимось уражена. То що я буду зараз робити? Я оце зріжу, зачищу і оброблю Максимом. А потім тільки буду саджати. Воно просохне трошки і тоді посаджу. Тобто оце, мабуть, і є оця коренева гниль. Ну, схоже. Схоже на то. А ви пишіть, воно чи не воно, хто з таким вже стикався. Ось так, бачите, посадила на те ж саме місце, трошки далі від цієї гейхери Чорне море, тому що гейхеру теж потрібно ділити. Ось вона вся вже шийка оголена, все потрібно поділити і відсадити трошки її ближче сюди. Що зробила? Вибрала повністю десь піввідра землі звідси, потім додала ґрунт свіжий і перемішала його, золу додала деревну. От, обробила Максимом. І тепер, коли вона трошки постоїть, там десь тижня-два, я ще раз чимось там пролью, або Максимом, або якимось іншим фунгіцидом, може Магнікур Energy, і буду придивлятись за нею. Тут я посадила ось у контейнери, все обробила Максимом. Ґрунт покупний. Замочила зараз, щоб волога була земля, бо дуже сухий ґрунт висох. Замочила у укорінювач, отака назва укорінювача. Пошукайте в інтернеті, дуже гарний. Чим гарний, скажу, Можна проливати їм по сухому ґрунту. Не обов'язково зволожувати перед цим. Ну, так мені сказали у магазині садовому. От, і я взяла там на розлив. Можна просто посадив і одразу полив. Не потрібно змочувати ґрунт. Така назва. Все. І тепер вони нап'ються водички. Ну і на осінь я просто разом з контейнером прикопаю їх у ґрунт, у грядку, щоб не померзли. Я так вже робила, і так вони не змерзають. А отак, як я робила, просто поставила на грядку і накрила тепличкою з агроволокна, ну, половина пропала рослин, вимерзла. Ось половину чоловік вже поклав. Це така плитка, ну, вона була на старому в нас ставку. Отакий камінь, це не плитка, це камінь природний. Трошки помився, трошки ні, ну, як вже вийде, нічого. І ось так вийшло. Змішали його з червоним, тому що не вистачало. І ось так по колу обклав. Ще залишилась ось ця сторона. Повністю не будемо, тому що шаді потрібно десь підходити пити. Вона ж нічого не п'є, окрім отут у ставочку, навіть взимку. Вдома вона п'є таку воду з фільтру. А от на вулиці тільки ставкову. Тому залишаємо її отут, тут перекриємо, а там залишаємо. Ось так звідси. Горка суха, ну так, щоб не плюхкала зараз на камінь. Ну, коли вже буде завершено, то покажу потім. А зараз буду з вами прощатися до наступних відео. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам за те, що бережуть наш спокій. Молимось, донатимо, допомагаємо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!